Із усіма сміятися і плакати не все одно, що будь цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові. Сонце на небі і сонце в калюжі. Є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, зима і літо. Є лжегерої, є герої, справді. Тут необхідно ненавидіти й любити. Тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Усе тут необхідно пережити, усе на смак відчути і на дотик. Тут треба йти, іти, не зупинятись. Тут ще багато треба. Треба, треба. За все тут необхідно хвилюватись, за всіх людей, за землю і за небо. І розумом, тривогами й руками не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною, не каменем, байдужим ти не маєш права бути.